Україні буде таке, що світ і не бачить. Правильний меч в правильних руках творить чудеса. Так. Окей. Хороші новини для України. Ідемо до кінця. Ми йдемо до кінця. Е, карта гнучкості. Прекрасно. Тобто, якраз ми за мир в Україні. Там що не потяк. Припинення хаосу конфлікту. От через гнучкість до припинення хаосу конфлікту. І внутрішній хаос-конфлікт, який має впорядкуватися. А, треба бути і справедливим. Карта каже, все буде по чесності, по справедливості і кожному по заслугову його. І бачите, така нога допомоги, як я кажу, спина допомоги, нам наше буде. Звідки має прийти підтримка? Вона буде все заспокоїлися. Далі. Далі. Знову нас карта успіх, тріумф, перемога. Сьогодні вже другий раз вона випадає. Далі вихід за рамки обмежень. Коли з'являється зелене світло, там, де ще було жовте, то вже зелене, знаєте, на світлофорі. Жовте це приготуватися, а зелене це вперед. Пишемо долю нашими ж руками, кожному вірі його. Оце те, що говорив. Зараз вірити треба в те, що ми хочемо реалізувати. Практика 17 секунд. Нагадую. Приділіть 17 секунд в день. Боже, це ж так мало. 17 секунд в день. Карта досвіду, здобуття. А, до речі, а здобуття хорошого досвіду з минулого веде до ще сильніших результатів в майбутньому. Ну, чомусь на власному досвіді. І виходимо з клітки ще повернення полонених, ще вихід з обмежень, які у нас були. Знаєте таке? Може всюди включиться зелене світло? уявляєте? Багато зеленого світла для України? І полетіли Лас. пташки. Куди вони мають летіти, так? Пташки прям так багато, так багато. Скільки, скільки скільки тих гадів, стільки тих пташок. Знаєте, на кожного по попташ. Так. Напевно. Не дарма в на них скидалися всі, так? На армію, друзі. Сатана от в котлі вариться. Коротше, сам сатана в своєму котлі зварився. Прекрасно, мені аж це подобається. Хто зварив? Бачите, Столоха. Українські е, відаючі жінки, тобто, так? і відаючи, е, і, і, і ми кажемо, осознані, так, Усвідомлені. відаючі люди. Маги, езотерики це спільними зусиллями. Це файло. Далі. Новітні технології для нас. Я казав, що в Україні буде таке, що світ швидковий не бачить, а побачить. Так, о, інтуїція. Слухайте голос своєї душі, інтуїції. А не що ви там 300 новин, всяких читаєте. Якщо чуєте, що треба долар міняти, міняйте. Ну, відчуйте це, розумієте? кожного своє. І дивіться, в нас знову ж таки питання оцих змін. На рівні імператора і імператриця, верховні зміни в Україні. От, тут карта це прямо повторюється. Ну, але це імператриця це знов що то Хто там буде такий з енергією віночою дориватись до влади? М? Остерігаємо 4-8 днів. Істина, істина відкриється скоро. Ну, це з тих 4-8 днів слухайте просто. Так воно активно. І, і, і ангельські. Так о, прекрасно. Паш, ой, не паж. Тут е жезлів. Нові можливості сотворення і дія. От я ще раз кажу: зелене світло для України. Прям дія-дія. Знаєте, коли допомагають не тільки земні сили і вищі сили, але ще й багато таких додаткових сил і ресурсів, які раніше не були задіяні. й для за активізація. Повертаємо собі своє карт повернення контролю. Файно. Далі, спокій, відпочинок, перемир'я це четвірка мечів. Погади з минулого, досвід з минулого, це я вже говорив, дає нові можливості в майбутньому. І карта трансформації: звільнення, зміни в житті, і звільнення реалізація зміни. Ну, така прям сильна дуже трансформаційна карта. Старе руйнується, нове будується. Остання енергія останніх двох тижнів так вона і є. Але все по справедливості, рицари жезлів, реалізація, рицери мечів перепрошую, реалізація і матеріалізація ідей, визначеність, мотивованість і сила, яка з нами і з нашими воїнами. Прекрасно. І ще одна карта: королева мечів. Чудово, блискуча карта так і називається така блискучість, щирість. Оце, знаєте, доблесть і правосуддя та справедливість. Тут, бачите, є карта обговорень чогось такого більш глобального, не лише питання України, але Україна це одне з топ-питань. І, тут, бачите, коли питається за Україну, випадає та сама карта, яка тільки що випадала про Росію, Бачите, загнати ще в більший глухий кут ну, Росії, так? А, далі. Я думала, про нас загнати, аж трошки цей око почало сіпатися. Ні, про Росію я мається на увазі. Так, бо ця карта тільки що в Росії випадала, як ми дивились. Е, далі. А про допомогу якусь важливу, це йде рішення питань. Допомога-підтримка, при тому карта йде швидкості. Швидко. Швидко і негайно. Ну, таємно. Окей, хай все буде таємно. Знаєте, коли там заявляють, ні, цього нема. Одним словом, все добре. А, далі. А, це про внутрішніх, внутрішніх ворогів. Ого, що це? Ми зараз подивимося. Я, я так розумію, сьогодні це карта, топ-карта дня. Вісім кубків. Вона не виходить з розкладів. Просто. Я так розумію, який зараз всіх жорсткий, тотальний, екзистенційний крест. Що відбулося у світі, ніхто не знає, як толком реагувати, да? бо цього ніхто не очікував. А ми тепер думають: а що ж українці затіяли, да? І як потім на це Якщо реагувати? Якщо навіть Ізраїль, Ізраїль в них копіює павутину, да? так? Це, що власне, там українці? це, власне, як знаєте, викриття ще внутрішніх таких паразитів. І сприяння в тому, щоб якось їх вигнати. От, я так думаю, що може те, що йде на рівні якихось таких корупційних схем. Ну, тобто щось таке дуже-дуже глобальне. Про тобто, що можна, там, грубо кажучи, і не знати так в очі, так, але воно буде все відбуватися ці процеси. Прям якісь важливі рішення, можливо, це і зміна там, конкретних там, осіб, якихось там керуючих, контролюючих, ну, прям щось таке серйозне. А тут взагалі вже три восьмірки йде. І це прям знову це ще йде по циклу, по фатомності, по кармі, тобто те, від чого ніхто не втече. Розумієте? О, карта перемоги. Боже, як прекрасно Ну, шість жезлів, тріумф, перемога, успіх це для України. Ще ще раз кажу, заяви офіційні можуть бути, можуть взагалі не бути, або бути таке, знаєте, от, в загальних рисах ні про що. Но нас не цікавлять там офіційні ті заяви. Ми розуміємо, що далі. Так, вибір. І, Боже, ну я не дивуюся. І знов четвірка кубків. Знов та сама карта. Знов та сама карта. На які питання я сьогодні не дивлюся? Дві карти постійно в розкладах. Вісім-чотири кубки. Це карта прострації, це карта паузи. Все. Що буде далі? Світ завмер в очікуванні. Я так бачу, що після цієї таємної зустрічі буде ще одна, але дійсності таємна. Через 4-8 днів. Угу. <с висок> а от вже далі новий шлях для України. Прекрасно, дуже колісниць. Файно. Те добре. З як би там не було, що би там не було, ми для України тільки найкраще моделюємо, притягуємо і візуалізуємо. Тут що в нас? І відміняємо Перемін. всі негативні сценарії, друзі. Так, є. Yes. Друге так переміна. Викриття, вихід з тіні когось. Ну, я кажу, щось про якийсь тіньовий аспект постійно йде. Хтось йде в позиції жертви. хтось, ну, так. Да. Тоді вогонь спалюють, всяке непотрібне, а тоді аж баланс. Тобто, це знаєте, коли йде така тотальна чистка. І зовнішня, і внутрішня, і от прям тотально-тотально. Ого, знаєте, такого не було раніше. Щось новеньке. Енергія тотальної чистки. Внутрішньої і зовнішньої. Ну, я це неодноразово казав, що саме червень е, місяць викриття гадів і вичистка від гадів. Це ще в грудні 24-го року це показувало, що саме в червні ці процеси відбуватимуться в Україні всередині. Тому що я ж так сказав, що без ну, викорінення і забирання цих внутрішніх паразитів гадів ну, не може настати тотально зовнішній, бо це теж важливий фактор. Уявляєте? І от тут карта зараз це підтверджує. Я думаю, що це мені знайоме, а це ще з грудня історії, минулого року. А вона просто повторює: ну подивись, ти ж про це говорив, бо було сонце. Ну, ну, для нас це все одно з плюсом. То ми можемо далі тільки спостерігати про ті е, динаміки, і тенденції, щоб будуть відбуватися. Знаєте, як новий вибір, новий етап.